От ми знаходимося тут, бачимо, отут якісь є будиночки. Якщо ми глянемо, то під'їдемо ближче, то побачимо, що тут якась аві втікає. Давайте ми під'їдемо сюди швиденько і побачимо тут, що тут щось сталося. Ой, блін, каже. От, почалося завдання, жертва моди. І нам треба оглянути майданчик. Ми можемо зразу отут оглянути, взяти скіпку, перечитати. Ну, тут буде написано, що тут сталося. Тут були якісь рекламні ролики, моду знімали і нам, бачите, сядьте в авто. Нам виходить, що ми на самому початку з вами заробляємо просто авто. Бачите, завдання вже виконане. І, то есть, ми